Всім привіт! Мене звуть Віталій Коваль, мені 34 роки, я програмний директор і ведучий на Чернівецькій радіостанції Радіо 10. Приємності. Сніжить у Чернівцях, сніжить на Буковині, сніжить в Україні, і метеоумови не дозволяють робити нам все те, що ми так любимо і сміливо робимо в літній період. Це я про водіння і ходіння. 24 лютого зранку я був на своєму робочому місці в ефірі разом зі своїм колегою Андрієм Рудіком. І, власне, можливо, для когось ми вперше повідомили про те, що розпочалася війна. Так було цікаво спостерігати за тим, як змінюються Chernivtsi і як вони поступово, поступово переходять просто з пішої ходи на легкий біг, а часом і політ над тротуарами, автомобілі, як почали одразу переходити на швидшу їзду, черги на автомобільних заправках. Це все буквально спостерігалося в проміжок з 6 ранку, коли ти приходиш сюди в студію, так дивишся за вікно і бачиш, що люди дізнаються більше, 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 війна, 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 все серйозно. Після того, як пройшла певна каша, яка виникла в голові, ти відгукувався на всі там різноманітні прохання, потрібні банки, щоб військовим робити тушонки. Бах. Зібрався там, пішов, знайшов, відвіз. Потрібні теплі речі, зібрав, відвіз. Потрібні ковдри, через когось хтось передав, я зібрав. Потрібно діткам там харчування, одне друге. Ну, коротше, якось так ловився за все, що тільки може бути, для того, аби, ну, там, окрім своєї роботи, ще в чомусь бути, ще в чомусь бути, чимось допомагати всім там, і військовим же ж були різноманітні збори, і внутрішньо переміщеним особам, які масово хлинули сюди до нас.
І тут зразу по новинам: війна, сирени, прильоти, взриви, вибухи. Ну, спочатку трохи не вірилось і одразу подзвонив до батька. Тато каже, так, це правда, почалась війна.
Микола – це мій хлопчик, я досі його саме таким уявляю, тому що я пам'ятаю його маленьким, маленьким, але дуже сміливим хлопчиком, який зараз став дуже крутим, міцним, незламним воїном. До мене звернувся його батько. До мене звернувся його батько, який сказав, що в них там є старезний газон, і яким, ну, просто неможливо виконувати ті завдання, які на їхній підрозділ ставлять. Тому для більшої ефективності, для того, аби Була змога виконувати всі завдання, бути маневровішими, легшими, менш помітними і швидшими, потрібні джипи. І так нам вдалося зібрати на два джипи, це для одного і того ж підрозділу. Найбільший разовий внесок — це було 50 тисяч гривень. Це мені допомогли дівчатка, які проводили різноманітні аукціони по зборам, по продажу на різним ярмаркам товарів хендмейду. По двом автомобілям це там 250-300 тисяч гривень, десь орієнтовно така сума. Ну, зараз вже стало ну, модним допомагати Збройним силам України. Зараз стало модним говорити українською, зараз стало модним бачити Україну європейською, вільною, прозахідною. Мені здається, це тільки тому, що суспільство об'єдналося, що суспільство нарешті почало себе ідентифікувати з Україною, нарешті почало розуміти, хто вони, для чого і як хочуть жити і в якій країні в подальшому.
Якби не люди, які допомагають, не волонтери. Особливо дякую, хочу сказати, Віталіку, який це все організовував і збирав кошти на це все. Там, на фронті, це дуже важливо, тому що від машини залежить багато чого. Це не тільки пересування, а мобільність, швидко, особливо при евакуаціях. Також цю машини відіграють дуже, дуже велику роль. Час – це така штука, від якої залежить життя пораненого. І чим швидше ти прибудеш на місце, тим більше відсотків є, що довезеш його живого. Плюс також швидко підвести БК, їжу і все, що необхідне. Коли ти знаєш, що позаду тебе є підтримка і люди, які про тебе не забувають, і в будь-яку хвилину вони до тебе приїдуть і привезуть те, що необхідно. Без таких людей там було би дуже важко.